Вітаю вас, друзі! Хочу вам ще раз показати, як з легкістю можна знайти те чи інше відео у мене на каналі. Для початку знаходимо вкладку «Списки відтворення» і обираємо ту чи іншу тему, яка нам потрібна. Можливо, це буде якийсь розділ з певного предмету, як от, наприклад, алгебра 11 клас, розділ 1. А можливо, це буде взагалі весь підручник, як от, наприклад, алгебра 11 клас за Олександром Семеновичем Істером. Обирайте те, що вам необхідно. А також ви можете скористатися пошуком мого сайту «Математика Станіслав Дмитрович Вольвач». Там також всі теми розбиті по класах. От, наприклад, дивіться, є різні теми 5 класу, 6, 7 і так далі до 11 класу. Наприклад, переходимо за вкладкою 11 клас алгебра. Що ми тут бачимо? Бачимо, який вигляд має підручник. Ось ця кнопка – це посилання на всі теми відразу. Якщо натиснути на підручник, то ви зможете загрузити собі електронну версію цього підручника, або просто її переглянути на ваш вибір, навіть роздрукувати. А якщо натиснути на відповідний розділ, то відкриється відео з того чи іншого розділу на YouTube каналі. От, наприклад, ми відкрили 11 клас алгебра. І тут, відповідно, ви зможете передивитися всі теми, які вже відзняті в цьому розділі. Ну що ж, надіюсь, ви не забуваєте ставити лайки, писати приємні коментарі, це завжди приємно. Бажаю вам успіхів та гарного навчання. До зустрічі!
Нехай маємо деяку точку К, мінус 2 і 5, це точка на колі, і деяку точку О, 1 і мінус 3 її координати, це центр кола. І завдання перед нами знайти рівняння кола, яке проходить через дану точку К і має свій центр у точці О. Існує загальноприйняте рівняння кола. Виглядає воно так. Х відняти А до квадрату, додати y відняти b до квадрату дорівнює r у другому степені або r у квадраті. Що таке x, y, що таке a і b, а що таке r? Насправді все дуже просто. X та y – це координати, які постійно будуть змінюватись. А отже, це координати у вас точки К.
А і Б – це сталі координати. Це координати центра кола. Тобто, зверніть увагу, у вас вже є ці всі цифри. Х – це мінус 2, Y – це 5, А – це одиниця, а Б – мінус 3. Але у вас немає радіуса, і нам потрібно його буде знайти. Тому що рівняння кола виглядає ось таким чином, коли радіус вже відомий, там буде якесь число. Коли замість змінних А і Б стоять конкретно якісь числа, в даному випадку це 1 та мінус 3. А от Х та Y – це координати, які постійно змінюються, тому що їх безліч на цьому колі. К – це лише один з безлічі варіантів. Ми використовуємо це значення лише для того, щоб знайти радіус. А потім X і Y так і має залишитися. Давайте підставимо та знайдемо, чому ж дорівнює радіус. Мінус 2 відняти 1. Дивіться, мінус 2 – це х, а 1 – це у нас а. До квадрату додати. Y у нас, дивіться, 5, тому 5. Відняти b, а b мінус 3. Якщо я запишу ось так, 5 відняти мінус 3, це те ж саме, що 5 додати 3. І до квадрату. Дорівнює радіус у другому степені. Порахуємо, скільки буде. В перших дужках це мінус 3, та до другого степеня 9. Адже мінус 3 в парному степені мінус зникає, а 3 у квадраті це 9. Додати 5 та 3 – 8, 8 на 8 – 64. Дорівнює r у квадраті. Звідси r у квадраті дорівнює 73. Чи потрібно мені знаходити сам радіус? Насправді не потрібно, тому що мені потрібен радіус у другому степені. Та я і не знайду корінь квадратний із числа 73. Тому далі я переписую ось це рівняння, точніше цю навіть формулу, де x і y залишаються, x відняти певне число до квадрату, додати y відняти певне число до квадрату, і дорівнює r у квадраті, тобто 73. А ці певні числа – це а і b, це центр нашого кола, тобто 1 та мінус 3. І знову ж таки, щоб не записувати y відняти мінус 3, я запишу y додати 3. Адже два мінуси підряд – це означає, що буде знак плюс. Отже, ми з вами записали рівняння кола, яке проходить через центр кола з координатою 1 і мінус 3 та точку К з координатами мінус 2 та 5. Ось це і є відповідь.
Ну що ж, друзі, як завжди, дякую вам, що переглянули дане відео. Обов'язково підписуємось на канал та на той канал, що є в описанні, ставимо палець вгору та пишемо приємні коментарі. До зустрічі!